Значить, ми знаходимося.
Там партизани, а там мадяри.
Секундочку. Ми знаходимося сьогодні 25 червня 2008 року. Знаходимося в селі Камінь Кролевецького району Сумської області. У хаті кого? Представтесь, будь ласка, назовіть себе.
Пилипенко Іван Васильович.
Пилипенко Іван Васильович, рік народження.
Да. 1930 год.
30.
Ага, рік народження.
Іван Васильович, ви війну пам'ятаєте?
Що?
Війну пам'ятаєте?
Як сьогодні все.
А розкажіть, от як 41-й рік був, як 43-й? От з 41-го давайте почнемо.
З 41-го, а не
Да.
Скільки вам було тоді?
з 41-го.
9 год. 11, 11, да?
Чого? Уже
Ну, 11 год було.
Ну, як.
41 рік.
Так, все, подожди, ми не мішаємо, надо, щоб свідок розказував.
Ага, да. Давай.
Як це було діло? 41-й рік.
З чого начать? <laughs>
були лагерці у саду. Ото здання розковиряли панське. Так там були ті лагеря. Скролевця.
Які лагеря?
Три дівчат, яких ще начальників, так три дівчат утопилось.
Які лагеря?
Е?
Які лагеря?
Громче кажи.
Лагеря які?
Лагеря? Ну, я не знаю, чи десь 10 класи. В общем, дівчата і то, хлопці були. Так у парку там липи, отак круг посаджений. Так було то, там і баян грає, і то. Так стояв флаг на тичці і черепашками виложена звезда така чимала. І було ж то последній день, гуляють, співають, танцюють, як уїжджать уже від домівки. А тоді що? Війна як почалась, об'явили ж війну. Так усі то собираються, за їх забрали, а повар такий мужик був замашний. Вот, бабочки, не плачте, врага разобьем и вернемся. Так був то, відсілі пішов з каменя. І в район не їздив нікуди. Так Оце таке. А скот оце ж розбирали. У нас фірточка була прочинена, така теличка чорненька зайшла. І оце то пасіку розбирали. Так уже ж воєнкомат виїжджає, солдати їдуть. Так одна баба улік очепила, він тяжолий, упустила, пчола як вилетіла, їдуть, так отак закриваються солдати. А вона каже, пропав Семен, да будь ти проклята своїм Семеном, як он каже, проїхати нельзя. А тоді той. <coughs> Оце ж угнали скот і то, і як то що? А, це ж Левітан кричав, каже, враг уже забрав отам, отам короб, що оце Шосткинського району він чи. Так каже, німець забрав. Враг буде розбитий, победа за нами, кричить, як налопне. А тоді то, як то, що в скорості глянув, так з хрестом уже танка тут на перехресній стоїть. О, кажу. А що, у нас у 39-му годі вистріляли де лучших коней, де грамотних людей Сталін повбирав. І до тих пір що то. Так німці це нічого такого не брали. Яйки, молоко, сало. Оце жерли. <clears throat> Так було отак перед Тройцею, пошли ж по той, по майор, по бубон сюди. Так відтіль партизани, а відтіль мадяри да поліція да німці. А ми в перепльот як попали з товаришем, так без картузів прийшли. По канави лізли сюди, в саме село пошти. В общем, А били наші із вильного лісу то. Так з вильного і аж на Шарповку. Так били з орудій. Це як мигне, а тоді звук снаряду.
Це в якому році?
Гу, опять по лісу луна покотила.
В якому році?
Е?
В році якому?
У якому? В 41-му. А тоді вже як другий фронт, так у другий фронт Сейм задержав все. Ото край вигорів понад берегом. Як воно в Конотопі оце окно, так якраз отак отдавало. Фонарі повішав, і гур, і бомбить. Так і через Сейм, який турок переправляє днем. Ну, воно знає,
Це наше переправлялись днем, да?
наших. Обкрутнувся раз, бомб начепляв і сапожить у ряд.
Наших, да?
Наші ж, а кого? Солдат погибло, ой-ой-ой. У школі паркет розковиряли, зняли пол. Поло такий самий десятка був. Пан робив дурний. Робили ми труби там на цій же школі да то. Так таке, що через балку не перелізеш. Отаке нив. Он який дом був. Так. <coughs> Як не зеніток, нічого, як все одно вредительство було. А потім як підперли наші Катюшу, да то як шелехнули, сонечко чуть почало сходити. Як шелехнули, як зорвався він, так без оглядки. Конотоп зразу забрали, а тут же аеродром був, так він вишивав. І оце так побігли ж ми з товаришем. Побігли, так він то крилом чи колесами пошти чуть не в воді черкається. І та-та-та.
Немецкий самолет, да?
А остров був, верби там да то. Так він оце Наші ж уже. Як добрався сюди ж до острова, лоза зараз таке. Так уже й то. І пішов ход.
Багато погибло, да? Наших.
Багато, хіба ж не багато, як він пошти чуть не колесами по воді черкає, а вони як кози. Туди як добрались уже, там зарость, так уже тоді вже пішов.
А, так він розстрілював німецький самоліт переправу, да?
А он де,
Розстрілював тих, що переправлялися, да?
ага, а он де у тому ід новоселлю, так там до тих пір, що як випустив на чистину з лісу, і та-та-та, цілу роту вложили, порядок. В общем, вредительства було багато.
А десь тут кажуть, снаряди зарити ящиками.
Що?
Это.
Тут хватає їх.
Де откопать можна?
А у нас бомба, да, чи що там?
На що? Я F1 цілий ящик усунув у окіп.
У городі.
Засунув, і воно ж занесло, зато десь у бубні.
Це ліс тут рядом. Ну, типа.
В Бубні там окопи, да?
Окопи були, і ті пушки стояли, так
Покажеш місто, де це Бубна.
вирите, заганяє, а ствол же ж на хижки,
Ну ти знаєш де це?
А де це у Бубні з самого краю було, да, чи де?
де курятник був.
О, возле курятника, да?
Так. Ну, оце курятник, а отак і тому, і болоту.
На ту сторону. На цю сторону дороги, чи туди, в сторону Святого озера туди?
Оце дивись той.
Курятник.
Оце курятник.
Ну,
О. А ось сюди,
туда, да? На ту сторону.
отак.
Угу.
А тоді ще трохи пройти бугор і пішло болото ж.
Угу. Так туда, да? Там.
Поняв, да?
Угу.
Ми...
Там аби миноискатель так можна знайти.
Так есть у мене. Есть.
Там і
Скажи, що є.
Есть миноискатель он тут.
Може захоче проїхати, бач. Есть миноискатель.
там.
Хочете проїдемо?
Да, його.
І щуп есть.
А в нас той бомба десь у городі, да, лежить.
На болоті.
А то ви ще казали десь эти, пістолет, да якісь документи, якогось командира ложили, так не помните?
То дядько Семен закопав
Угу.
врачебні тіді, книжки, там десь за хлебом.
Так він тут десь, да?
Так
Там же, в Бубні.
Та ось де тут.
шукав, шукав послі, і хто зна.
Отут.
А офіцер передівся, знайдіть мені гражданське, передівся, йшов.
Це в 41-му, да?
Да.
А тут ще якийсь був, да, що розвідчики якісь були теж.
Так
То ото поки ж він був, це перший фронт. Поки він був, так точно лупили. Передає координати, що отак, отак, отак. І точно снаряди попадають. Так, а Ленін стояв у парку, протягнутою рукою. Не займали. А тоді як розсердились, як гавкне капітан чи якийсь німець. Танка од'їхала, як уса пожить, одні щепки полетіли з Леніна, розбив. А тоді оце ж він був, ну, будка так, як курі раніше були заплетені з лози. Ну, в виді туалета. Ну, не було туалета вже там. Так вони що, узяли да той. Сидів же ж там, оце ж розвідчик. Сидів і до тих пір, що точно давав сведення.
хто? Немецкий разведчик? Немец сидів?
Наш.
Наш, наш, наш.
Наш сидів?
А той за шнур зачепив, так ішов, вискакує в лоба автоматом і тікать. І вскочив, лодка була не примкнута, ускочив. Другий німець, що не стріляв, а із того кинув гранату. А ті в їх ото гранати, товкачки такі дерев'яні. Вони раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, тоді зриваються. Так він кинув гранату, дав лодку, а той з лодки викинув. Зорвалась, а там не здорово глибоко. Зорвалось, лодку розбило, а він на ту сторону перепурнув і каже, я в кубах мокрий сидів. Це він уже сам розказував. Так перепурнув і ушов.
Ушов, а другий я не знаю, що ото де то поля, здорова така, коло гради. Так отам захоронений був. Так забрали кудись, не знаю де, чи на могилках. В общем, прибирали де. А німець той усіх своїх до кістки позбирав. Отам, де віса були, березові хрести, це в їх як закон. Так повбирали.
Так, а наші де наступали? <coughs> Наші наступали де, в якому районі?
Возле млина там, да?
Нижче.
Туда дальше, да?
Ну, де Зайчикова юлочка.
Да.
З юлочки по прямій.
А німці наступали де в 41-му?
А німець по шляху йду.
Там само, ні?
М.
От.
Там само? І німець там само в 41-му наступав.
Наш воєнкомат як і тікав, так на що ти зриваєш? Фронтовики держать ще, а ти позривав. Три рази гребля була прорвана. Да таке розшматане, що хату вкидай. А наші прискочили, хто вплав, хто як. Фронтовики ж, котрі вперед держали.
Так а німці отсюда наступали, і з Кролевця чи откуда йшли?
З Кролевця, да.
З Кролевця, да?
Аж Левітан кричав: "Коропка наші здали". А що тут от Коропа? 40 кілометрів. Так не вправились оглянуться вже його здав. Отут мене серед двора чуть не вбило. Ті, що шрапнеллю, що в воздухі рвуться. Так я взяв осколок, да такий гарячий, і руку опік. О, кажу, в одному шагу, коло смерті був.
Так це в 41-му?
Ага, не пускають із погреба. Все одно побіжим. І на передовій же там коло того мотали.
А де передові були?
Ну, коло мельниці.
Коло річки там, коло млина.
Передові це в 43-му, коли наші наступали вже, да?
А в 43-му вже ж наші оце то. Так він поки бомбив, да то, а тоді вже як Катюша шелехнула, як змотався і йшов.
Понятно. Ну що, тоді виключаємо, да?
Та виключай.
І